Коли я вожу автомобіль, я помітив один такий цікавий факт, що є дві категорії людей, коли я за кермом. І праворуч від мене на передньому сидінні сидить пасажир. Одна категорія людей, вона пильнує дорогу, вона в напрузі, і вона сконцентрована на дорожньому русі. А інша категорія людей, наприклад, моя дружина, вона може розслабитись, відпочити і часом навіть заснути. І задаючи питання, чому є ці дві категорії і в чому різниця, можна прийти до висновку, що різниця в тому, що одна категорія людей довіряють мені як водію, своє життя довіряють, а інша категорія, можливо, не так знає, як я керую автомобілем, і не довіряє. І сьогодні я хотів би, щоб ми поговорили на тему, яка стосується довіри до нашого Бога. Довіра нашому Богу. І ми з вами прочитаємо уривок, який закінчує пророка Авакума і записаний в 3 розділі 16 по 19 вірш. Давайте з вами відкриємо. Авакума, 3 розділ, 16-19. «Я почув і затремтіло моє нутро під час цієї вістки. Задрижали мої губи. Біль пройняв мої кості, і почали підкошуватись під мною мої ноги. Але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. Тому хоч би не розцвіла смоківниця, і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливково дерево, і не було врожаю в полі, хоч би не стала овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння. Адже владика Господь, моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе. І перед тим, як перейти до цього уривку і подивитися на довіру Богу і дати відповідь на два питання, давайте згадаємо контекст, що відбувається. Що відбувається в цій книзі пророка Авакума. Ми бачимо, що пророк Авакум – це пророк, який пророчествував до Вавилонського полону. Ми бачимо великий занепад в юдейському народові. Чиниться беззаконня, корупція, безчинство і соціальна несправедливість.
Народ Юдеї погряз в гріхи. Він мало чим відрізняється від тих поганських народів, які є навколо нього. І Божий пророк Авакум, який є вірний Богові, який переживає за стан духовний свого народа, він кличе до Бога. І ми бачимо, що це відбувається вже протягом деякого часу. І він говорить: Боже, допоки це буде відбуватися, поки буде це беззаконня в моєму народові, чому ти не реагуєш? Чому ти не зупиниш це безчинство, яке відбувається навколо мене? Нечестивий притісняє праведника. І Бог відповідає пророку. Він каже: я вже роблю цю справу. Я вже підготував інструмент для того, щоб мій народ знов повернувся до мене. Він говорить, і це буде халдеї, вавилонський народ, який прийде, розграбує, знищить і поведе в полон. Ця відповідь Авакума не задовольнила. Ми бачимо, що Авакум ще більше збентежився. І він почав ще більше волати до Бога і казати: Боже, як ти можеш нас, ті, які відійшли від Тебе, виправляти грішним, безчинним народом? І далі пророк говорить в другому розділі першим віршом: «Я стану на варту і буду чекати відповідь від Бога». І Бог дає другу відповідь. Він говорить: да, саме цей народ я використаю для того, щоб ви навернулись до мене. Але знай, що цей самий вавилонський народ, він буде покараний мною за те, що вони зроблять з вами. Після цього в третьому розділі пророк Авакум приймає Божу відповідь, смиряється перед Богом. Він славить Бога за його велич, за його силу. Він згадує ту історію, коли Бог спасав вже свій народ від різних племен, різних народів. І залишався той вірний остаток юдеїв, які були вірними Богові. І в кінці він говорить оцей уривок, який ми з вами прочитали. Третій розділ, 16 по 19 вірш. І до цього уривку в контексті довіру Богу можна задати два питання.
Перше, що таке довіра Богу, брати і сестри, друзі? Що значить на практиці довіряти Богу? І давайте подивимося, в цьому уривочку є відповідь Авакума 3, 16, 18. Довіра Богу – це наша вірність. Довіряти Богові – це залишатися вірним Богові в день скорботи. Довіряти Богові – це не змінювати своє відношення до Бога і не сумніватися в Його обітницях під тиском складних обставин. Дивіться, Авакум говорить, що все його тіло, воно є в напруженні, 16 вірш. Затремтіло моє нутро. Я думаю, кожен із нас, коли відчував сильний стрес, або сильне напруження, або сильний страх, то ми навіть відчуваємо, як наші внутрішні органи починають інакше працювати. Ми можемо бачити людину, яка знаходиться в сильному стресі, страху, в неї змінюється обличчя, вона стає блідою. Коли вона боїться, напружена, в неї починають дрижати губи. Авакум говорить, навіть кістки, я відчуваю цей біль, інший переклад говорить, гниль в моїх кістках. Настільки оця фізична напруга переймала Авакума, коли він дізнався відповідь від Бога, як Бог буде виправляти його народ. Але далі він говорить, але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. В нашому житті досить часто бувають моменти, коли в наше життя приходять обставини. Складні обставини, неочікувані обставини, непередбачувані обставини, обставини, до яких ми не були готові. Це можуть бути особисті обставини, хвороба, яку лікарі поставили, до цього ти був здоровою людиною. І тут раз, і ти отримуєш діагноз, який просто змінює твоє життя. Втрата близької людини. На жаль, ми живемо в час війни, в час, коли не тільки хвороби і нещасні випадки, якісь інші речі, а війна забирає дуже багато близьких нам людей. Часом це може бути втрата роботи. Сьогодні наша країна знаходиться в економічній кризі. І кожен із нас цінує свою роботою. І часом буває, що роботи може не стати.
Все це чинить дуже великий тиск і є дуже великими складними обставинами в нашому житті. Але Бог це дає для того, щоб перевірити, як ми будемо реагувати. Дивіться, Авакум боровся з Богом. Цікаво, що це один із пророків, який веде діалог з Богом. Він не передає Божі слова, як інші пророки. Він бореться з ним. Він задає питання Богу, Бог дає відповідь, його не влаштовує ця відповідь. Він задає ще питання, і Бог ще дає відповідь. І тільки після цього Авакум смиряється і приймає цю відповідь. Так само в нашому житті, коли в наше життя приходять обставини, треба час. Час розмови з Богом. Щирий, відвертий, часом напружений, не такий, як завжди, але такий необхідний момент, коли це відбувається з нами. Не завжди випробування є покаранням за гріх. Ми бачимо, що в цьому випадку конкретно ці обставини, це вавилонський полон прийшов як покарання за гріх юдейському народу. Але в нашому житті буває не завжди, що те, що приходить в наше життя, є покаранням за гріх. Є такі речі, як природнє зло. Наприклад, природні катаклізми, вулкани, цунамі, землетруси. І гинуть люди. Ці речі, які не залежать від нас. Є моральне зло. Я можу просто йти собі, виконуючи правила дорожнього руху по пішохідному переходу, і п'яний водій може збити мене і вбити. Не обов'язково я зробив якийсь гріх, але та людина, яка сіла п'яною за кермо, вона зробила цей гріх. Тому випробування не завжди є покаранням за гріх. Але чого очікує Бог? Він очікує вірності. Вірності в день скорботи, вірності в день випробувань, вірності тоді, коли обставини тиснуть з усіх сторін. Щоби наше відношення до Бога не змінювалося, щоби наші серця не ожесточились, щоби ми не впали в униння, щоби ми не сумнівались в Божих обітницях. І найголовніше, Бог дає ці обставини з певною метою. Якщо дійсно причина є в гріху, Бог очікує чого, брати і сестри?
Покаяння. Він очікує покаяння. Якщо приходять випробування, обставини, ми не знаємо, чому так. Бог це робить для того, щоб нас зміцнювати, нас робити більш досконалими, більш схожими на Нього. Якова, 1 розділ, 2, 4 вірш. Брати мої, майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Довіра Богові – це залишатись вірним Богові у день скорботи. Друге питання – як довіряти Богу? Є відповідь теж цьому уривочку Авакума 3:19. Як довіряти Богу? Божа сила. Давайте подивимося цей текст. Адже владика Господь моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе. Як довіряти Богу – це вірити, що ніякі обставини нашого життя не можуть пройти повз Бога. У Бога немає упущень. Бог не помиляється. Обставини, в яких ми знаходимося, допущені Ним. Він володар. Він це допускає з певною метою. І ми гарантовано маємо силу від Нього, щоб успішно пройти ці випробування. 2 Коринтянам, 12 розділ, 9-10 вірш, апостол Павло говорить наступні слова. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі, тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний. Коли в наше життя приходять складні обставини, часом ми починаємо шукати виновного. Часом ми можемо шукати виновного, хто поруч з нами. Часом ми звинувачуємо себе. Але часом нам просто треба зрозуміти, якщо це питання не гріха, який ми знаємо, що Бог це допускає, і Він не помиляється, і в нього є певна мета, яку, можливо, ми сьогодні не бачимо, але зрозуміємо і побачимо трошки пізніше.
Довіра Богові – це наша вірність. Довіряти Богу Божою силою. І довіра Богові пов'язана безпосередньо з вірою, з вірою кожного з нас. І центральна тема всього послання пророка Авакума є віра. Авакум, 2 розділ, 4 вірш, записані наступні слова. «Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правді, тоді як праведний житиме своєю вірою». Праведний житиме своєю вірою. І цей вірш, друзі, брати і сестри, він зустрічається тричі в Новому Заповіті. Римлянам 1 розділ 17 вірш і Галатам 3 розділ 11 вірш говорить про те, що спастися ми можемо виключно через віру в Ісуса Христа, через особисту віру Ісуса Христа. І праведність наша – це праведність Ісуса Христа. А в Євреям 10:38 написані наступні слова. «Праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання в ньому». І тут говориться про іншу сторону цього вірша. Одна сторона, що коли ми каємося в своїх гріхах і вірою приймаємо Христа як Спасителя, нам зараховується Його праведність. І завдяки цьому ми маємо прощення гріхів і спасіння. А Євреям 10:38 говорить про те, що ми були вірними протягом нашого життя. І коли в наше життя приходять обставини, ми могли не залишати Бога і могли далі йти за Ним, Його силою, виконуючи Його Слово. Пророк Авакум шукав Божої справедливості. В кінці ми бачимо, що він знаходить її, і він отримує відповіді на свої питання. Авакум говорить, що всі нечестиві люди, які сьогодні є навколо нас, які притісняють нас, його церкву, вони отримують покарання. Ми знаємо, що Вавилон, він пав. 539 рік. Декілька десятків років, і Вавилон так само був зруйнований, як він зруйнував Юдею.
І сьогодні люди, які творять беззаконня, вони 100% гарантовано отримують покарання. Якщо це покарання буде не в цьому житті, то воно буде тоді, коли Господь повернеться і буде вершити свій суд. Також Авакум зрозумів, що Бог справедливий, бо праведники, ті, хто вірять в Христа, ті, хто довірили своє життя, вони отримують винагороду. Можливо, не в цьому житті. Не завжди так складається, що обставини розступаються. Якщо людина хворіє невиліковною хворобою, багато віруючих людей, на жаль, помирають. Але Боже Слово і Авакум в своїй книзі говорить, що точно, якщо не в цьому житті, то тоді, коли праведник зустрічається з Богом, він отримує оцю винагороду – спасіння Боже. Тому Авакум в кінці розуміє, що Бог справедливий. Він приготував щось для праведників, і він приготував щось для нечестивих. В завершення хочу сказати, що довіряти Богові – це залишатися вірним Йому в день скорботи. Як довіряти? Це вірити, що ніякі обставини не проходять повз Бога, і Бог допускає ці обставини для того, щоб ми Його силою їх пройшли і досягнути певної мети. Але для того, щоб це мати, оцю силу і довіру Богові, треба мати Святого Духа, який Бог дає при покаянні. Тому нехай Господь благословить, щоб Авакум був підбадьоренням для нас сьогодні, і ми могли зробити кожен з нас правильні висновки і вертатись до цієї книги тоді, коли в наше життя прийдуть, як тут написано, день скорботи. А день скорботи, він обов'язково рано чи пізно приходить в життя віруючої людини. Тому нехай Господь нас підтримає, щоб ми могли підготуватись. Сьогодні Він є в нашій країні, і часом Він буває в особистому житті так само. Нехай Господу нашому буде слава повіки. Амінь. Давайте помолимося.